Мої вітання всім. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати жонглювання схрещеними руками. І це у нас зміна положення м'ячиків, але вже зі схрещеними руками.
І так, ми з вами вивчали вже трюк синхронні колони зі зміною положення м'ячиків. Це у нас буде майже все те саме. Колони зі зміною положення м'ячиків, але ще й зі схрещеними руками. Розділимо цей трюк на частини, на кидочки. От, одна рука у нас буде викидувати постійно два м'ячики, а інша рука буде виконувати кидочок всередину. Можна виконувати кидочок як нижче, так і вище. І так, поробимо окремо ці вправи. І будемо як трішечки вже комбінувати, робити 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Дамо м'ячикам нумерацію. Це червоний буде у нас номер 1 кидочок. І жовтий 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Зелений у нас буде номер 1, також номер 1. Це у нас буде також кидочок. Він буде викидуватись разом з червоним м'ячиком. Номер 1 м'ячик. І це у нас 1. Так, 1, 2, спіймали, 1. 1, 2, спіймали, 1.
Так, відкладемо поки що номер 2 і будемо з'єднувати червоний номер 1 і зелений м'ячик номер 1. От, 1, 1. Але червоний м'ячик буде викидуватись зсередини на рахунок 1, а зелений буде викидуватись ззовні всередину також на рахунок 1.
1, 1, 1, 1. І так як і з кидочками, коли ми виконували зі зміною положення м'ячиків, один м'ячик має завжди летіти трішки вище, щоб вони не зіштовхнулися. Якщо в них буде одинакова висота і траєкторія, вони просто зіштовхнуться і впадуть вниз. Тому траєкторія має бути різна.
Також або у вас один вище, один нижче йде по траєкторії, або один йде трішки спереду, а один трішки ззаду, і вони не зіштовхнуться. От, можна подивитись, якщо вони будуть йти, якщо в них траєкторія буде однакова висота, але один спереду, один трохи ззаду. І так, тепер наступна вправа. Це ми викидуємо на один і намагаємось зробити такий собі хлопочок. Це буде в нас 2. Жовтий м'ячик, який у нас буде, це буде 1, 2, 3. Спіймаємо. 1, 2, 3. 1, 3, 3, 1, 2. Кидочок 2. І будемо робити 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Беремо знову червоний 1 і згадуємо, що і червоний, і зелений — це у нас номер 1 кидочок, а жовтий номер 2. І намагаємось, тримаючи в руках номер 2, зробити вправу, яку ми робили. Викидуємо на 1, на рахунок 1, і червоний, і зелений. І просто ловимо. І тепер намагаємось кинути жовтий. Робимо 1, 2. Ще раз. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Далі спробуємо виконати кидочок першим, той, що у нас іде другим. Виконуємо 2 і 1 одночасно. Перший робимо в сторону, в сторону, зміна положення м'ячика. В сторону, зміна положення м'ячика. Ну і в принципі ми прийшли до того, що треба зациклити вправо. Просто кидаємо два м'ячики одною рукою. І я буду намагатися вкинути зелений з червоним одночасно, буде рахунок 1 і жовтий 2. 1, 1. Так, коли ви вже зациклите на одну руку, ви зможете зациклити і на ліву, і зможете чергувати руки ліва, права, і виходить дуже гарний такий собі трюк.
І далі ви зможете комбінувати, виходити з цього нового вивченого трюку в будь-який інший ваш трюк, який ви знаєте, і навпаки, комбінувати ці трюки. Також не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео. Дякую за вашу підтримку.